Darkness comes.
Ой. Доброго здоров'я! Ви на каналі Антошка Картошка. Як ви бачите, що я зараз їду. Так, куди ж це я можу зараз їхати? Зараз, як бачите, в мене по назві на серія "Літо в селі". Але така штука, що виявляється, що наш Палич переїжджає. І так би подумати, нам техніки не хватало в нього купляти, бо він переїжджає в наступне село. Як я міг би продовжувати фермерство без нього, тому що в нього є кучу техніки, яку можна купляти, а в селі вже більш ніхто таким не займається. Зараз я їду в наступне село, в яке він переїхав, він мене туди запрошував. Зараз я їду в одному селі, його проїду, ще буду їхати одним селом, ще одне село буду переїжджати. Отак, тому що нам треба туди потрапити. Далеченьке село, звичайно, українське, просте село. Там в нього є техніка, там так само у нас є будинок мого дідуся. Такий хороший будиночок, звісно, старенький, але порядки там понаводим. Техніку, що я зробив з технікою? Техніку я всю продав. Там у нас був, приїжджає туди новий фермер зі своїм таким продажем, або не, в общем, продав я техніку, не знаю, нашого була. Один дядько прийшов, каже, можу в тебе купити техніку. Ну, я йому продав всю, а от те місце, наш такий базу, на яку нам сільський голова дав, він зараз її забрав, тому що йому вона потрібна. Тому я зараз переїжджаю, ми там будемо піднімати таку, як би сказав, хозяйство, корови у нас будуть. На цій карті ми далі будемо продовжувати літо в селі, тому що, ну, якось так, я думав, буде погано, якщо я вже закінчу ту рубрику, тому я переїжджаю. Так, ну що, я вже вон доїжджаю до дороги. Так, куди це мені? Якщо я не помиляюсь, мені казали наліво, да. А, ще, до речі, я вам не розказав. Як ви бачите, на якій то я зараз машині їжджу, чого ж це не моя буханка ржава. В один прекрасний день моя буханка зламалася. Да, ота ржава буханка, вона ж була ржава, стара, то вона й зламалася. А оцей запорожець, в мене дід його пригнав, він його колись купив, його такий по низькій ціні. Як ви бачите, він теж такий старенький, ржавенький, я вам його зараз покажу, як там стану біля заправки. Зараз я там стану і вам його покажу. Ще заправлю собі машину. Так, сюди заїжджаємо. Давай тут станемо.
Глушити не буду. Моментально вам покажу. Отакий в мене запорожець. Український автопром. Ну, ржавий, звичайно, але що вже є. Так, отак що дивіться, зараз я його заглушу вже. Все, заглушити є. Піду, куплю бензину собі і заправлю. Так, ну що, я вже буду виїжджати далі і їхати. Нам ще велика дорога, я то всю дорогу знімати не буду, тому я от зараз прийду до краю і от вже там граю буду через ліс їхати. Вже продовжимо, коли я вже доїду. Ой, ой, я вже знімаю. Ну що ж, як ви бачите, їду я ще досі доїжджаю вже до села, такі краєвиди у нас тут в такому селі. Да, довгенько я їхав, довгенько. В своєму Запорожці заправив, так що мені хватило. Ну, дивіться, в принципі, я вже техніку заказав, Палич десь переїхав, не знаю, де він переїхав, куди, тут бачу, дорога якась протоптана. Може їхав він, або може якийсь п'яний їздив. Так, ну він казав, вроді би десь от біля такої сраної заправочки наліво. Ну добре, тут щось стоїть, не знаю. Так, ну добре, зараз поїдемо. Він казав, де він живе, і ще мені дід теж сказав, де він в цьому селі провів своє дитинство. Так, давайте ми зараз поїдемо, мені над цим цікаво. Казав, що там якась техніка є. Опа, там ж навіть машини їздять, нічого собі. Ой, акуратно. Там видно якась така. Да-да-да, там вони їздять машини. Я їхав коротшою дорогою, я їхав не туди, я їхав туди, як бачите, полями їхав. Ну, якою дорогою мені сказав Палич їхати, такою і їду. Ще сказав, що отут от село Кошмак, тут разом є така база, на якій так само можна працювати. Не знаю, що нам скаже сільський голова, бо, як ви знаєте, всі такі, що залишилося від такого великого хазяйства, воно завжди в сільської голови. Тут сільська рада. Значить, ой, тут люди ходять акуратно. Так, там, тут церква. Не знаю, де магазини, звичайно, ну, ладно. Сказав такий, там дверей, ну, ворот нема, то він сказав, то наш будинок, зліва має бути. Ну, їдемо. Ну, я колись там в дитинстві був, то, може, і знаю. Так, опа. Да, то він сказав дорога, да, сюди, паркуємося, давайте. Мені сказали цією дорогою, значить паркуємося сюди. Так, тут все було без такого просмотру. Тут дід нам дав ключі до хати, так що вон хата маленька, якраз тільки для мене одного жити. Так, давайте тут і припаркуємо машину.
Глушим. Вилазим. Так, ну що? Ну, будинок такий-то хороший. Ну як, ну не хороший, це сільський, звичайно, ну жити нам буде. Поприбираємо тут у нас, як ви бачу, сусіди живуть. Ну, добре, хай живуть. Тут у нас хлів. Опа! Дідовий, чи знаю, не дідо, коли був молодий, працював. Ну, дивіться, вже якийсь трактор стоїть. Ні, ну взагалі-то в нас техніка там стоїть в Палича на базі. Ну, Палича біля магазину. Тут бачу з плугом, бачу гусінічний такий маленький, давайте сядемо. Ну, дивіться, бачите, можу керувати навіть. Ну, я зараз його не завів, треба завести. Ну, я не знаю, чи тут бензин є, чи він взагалі заведеться, не знаю, бо стара ж техніка. Добре, бачу дрова поколені. Давні-давно, може, поколені. Стопи сіна, то ще давні-давні. Так, ну, в принципі, можу зараз дзвонити до Палича і питати, де там його магазин. От наш Запорожець красивенький стоїть. Давайте зараз подзвоню і думаю, так ото спитаюся. Але лучше зараз вже такий ранок, але все рівно я їхав до довгенько сюди, прям дуже довго. То краще я зараз піду висплюся, бо дуже хочу спати. Давайте висплюся вже, піду додому, висплюся, потім вже наступним днем я подзвоню до Палича. Все, давайте. Ой, де той телефон? О, так. Алло, бабо. Ой, добрий ранок, добрий. Я вже, да я ще вчора, да, я ще вчора приїхав, то я вже ліг в ліжко, то спав. Зараз проснувся. Да, зараз буду до Палича дзвонити, питатися, де там його база, буду до нього їхати. Угу. Ну да, тут все по-старому, тут трохи попилосошу, пилюки приберу і буде все чисто. Все. Ой, добре, все тоді, давай, пока, йду працювати. Коротше, дзвонила тільки що бабуся, да, казала, що питала, як там приїхав. Ну, кажу, приїхав добре, все в мене тут гарно. А тепер ще дзвонив до Палича, і він мені сказав, де він живе. Так, давай заведемо. Завели. Він сказав, виявляється, ми проїхали дорогу. Давайте зараз будемо їхати за ним. На ту саму дорогу назад. Бо там він нам приготував багато-багато всякої техніки. Прямо на всі наші гроші. Ну як, на всі наші гроші, бо то, що ми тоді продали, йому передали. Техніку він замовив, тут він теж буде тепер продавати техніку з нами. Ну бо як? Якщо Палича не буде, хто ж нам техніку буде придавати? Ось так. Тут бачу склад, такий елеватор, на який ми будемо завозити і продавати пшеницю, наше все хозяйство. Гроші, звичайно, у нас залишилися для того, щоб купити якесь поле. Ну, звичайно, як нам без поля тут будемо займатися технікою? Так, їдемо. Так нормально так розігналась. Так, давайте притормозимо. Чуть-чуть.
Їдемо далі. Так акуратненько, акуратненько, все, додаємо газу. Ну, як він там буде повільно ж їздити, ну, але все рівно. Зараз дорога буде наліво. Як бачите, як вам село. Мені подобається, в принципі, не таке шумне, як там. Там поїзд завжди їздив. Потяг, правильно по-українськи казати, да, їздив. А тут не потягу. От машини тільки там той трафік такий шумний, тут немає машин. Ну, це добре. Так, ну що у нас тут? Опа. А я тут думав, що це за техніка стоїть? А тут там вже підготовили. Давайте ми тут припаркуємо нашого запорожця. Опа. Так, ну нас зустрічає ХТЗ Т-150, український трактор. Якийсь самоділ, походу, дивіться, в нього дві труби. Ну, справді, якийсь самодільний. Дві труби доробили. Зразу він нам вже підчепили такого великого, я б навіть сказав, культиватора. Ну, в принципі, бо то, що там у нас була розкидувач міндобрива, була такий оприскуватель. До речі, ото розкидувач нам він вже не хотів купляти, тому що нас грошей би так би не хватило, а отакий оприскуватель якби перетягнули нам. Так. Так, тут в нас такий Ростільмаш. Ну, видно, більше комбайнів вже ж так і нема. Це в нас Дон 1500А. Ну, він казав, що він такий форсірований мотор, що дали такому сили йому придали. Бачите, яка в нього тут розкидає. Ще якраз отут, щоб прицеп чіпляти і зразу сіно на прицеп чіпити. В принципі, хороша штука. Тут зразу стоїть Білорус 82.1. Ну, хороший, красивенький, в принципі. Да, хороший. Тут якось так криво підготували. Ну, в общем, що я скажу. Жаль, що тільки один прицеп. Ми ще його підкупимо того всього. Ну, не купимо ще техніки, тому що нам треба буде ще, думаю, так, прицепчика одного. Може, якогось зілка. Так, ну що, давайте сядемо в наш комбайн. Ух. Ну він то їде 22 км в час. Тут якби не швидко, не швидко. Оба, пролізе. Ну він дуже сильний. Я думаю, оця жатка, ну, внизу, оця от установка буде працювати. Дуже надіюсь на це. Ну що ж, в принципі, можемо їхати.
Давайте докупимо техніки. У нас є 20 тисяч, ну, 222 тисячі. На ці гроші я хочу купити собі, звичайно, щоб ну, таку вже техніку нам не підходить, тому що у нас вже буде, зможемо це все зберігати, у нас прицеп кидати, ту всю солому. Тому я б хотів купити ще один прицеп. Такий, який щоб можна було перевозити. Тут ще солому можна возити, ще солому можна возити. Угу. Ну, в принципі, хочу купити якийсь такий. Де які тут є ще? Тут їх дуже багато різних видів. Але такий, щоб мені треба був. Я думаю, давайте ми купимо, зараз глянемо, що у нас по цінам на якісь грузовики. Угу. Я думаю, давайте візьмемо такий от КАМАЗ. Є совок, є такий КАМАЗ. Я думаю, давайте візьмемо такий от. В принципі, вони одинакові, можна і на тому, і на тому возити. Ну, я куплю вже оцей от, да, думаю, оцей куплю. І треба буде віддати гроші так нашим. Поки ця техніка тут стоїть, я зараз швиденько перепрус. О, наш КАМАЗ красивий. Так, продовжуємо. Давай зараз заглушимо цей ХТЗ. І зараз я не можу такого самого знімати. Давайте зараз ми закінчимо відео, а в наступній серії ми прям продовжимо з новим таким духом і все зробимо. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось таке. Надіюсь, так, тому що я стараюся. Може, хоч і коротке, але я допомагаю ще іншим ютуберам Diva Games TV, і іншим ютуберам допомагаю. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.